Доброго дня! Хочу вам показати катушку карпову з бейтранером. В комплекті з катушкою йде додаткова графітова шпуля і чохол. Основна шпуля в катушці металева. Також ручка металева складається з кнопки. Складання ручки з кнопки – це зручніше в плані швидкості. Особливо, коли ловите на декілька вудилищ і потрібно їх на початку рибалки складати, а в кінці назад збиратися. У катушки передній фрикціон затягується зверху на шпулі. Катушка з бейтранером. Не всі знають, що таке бейтранер. Бейтранер – це механізм, який здає леску при потяжці. Вниз бейтранер виключений, вверх бейтранер включений. Коли бейтранер включений, шпуля катушки легко обертається і при потяжках здає леску. Це особливо актуально при ловлі карпа, тому що карп при покльовці, особливо на кормушки, сам підсікається і може дуже сильно різко стартувати з місця. І нерідко буває, що тягне спінінг разом з катушкою в воду. Тому зручно з бейтранером катушки. Зусилля бейтранера регулюється знизу. Можна сильніше або відпустити, щоб вращалася шпуля легше. Також ці катушки з бейтранером зручні при ловлі на електронні сигналізатори, тому що на бейтранері виставили зусилля, з яким буде здаватися леска зі шпулі. Коли виключається бейтранер або перемикачем, або коли починаєте оберт ручкою, бейтранер сам вимикається. І тоді вже працює стандартний передній фрикціон. Фрикціон затягується на шпулі зверху, зусилля регулятором. В катушки заявлена кількість підшипників 9 плюс 1. У катушки миттєвий антиреверс. 9 плюс 1 – це означає 9 кулькових підшипників і 1 роликовий підшипник. У всіх катушок з миттєвим антиреверсом в миттєвому антиреверсі йде роликовий підшипник. Оце ми вмикаємо антиреверс перемикачем. Коли антиреверс увімкнений, катушка обертається тільки вперед. Далі знімемо шпулю, подивимося, що під шпулею.
Під шпулею ми бачимо резинка-відбійник, підшипник. Далі, зверніть увагу на колір. Це йде відома шестерня, на ній гайка. Колір відомої шестерні і гайки жовтий. Це не покрашено. Це йде жовтий метал, або латунь, або бронза. У катушки безінерційної є дві основні шестерні. Ведуча шестерня, та, в яку вставлена ручка, і відома шестерня, та, на якій обертається ротор. Зверніть увагу на колір відомої шестерні. Він жовтий. Це твердий сплав на основі міді, латунь або бронза. Це робиться для того, щоб був менший знос шестерні катушки. Коли ми знімаємо ручку катушки, це робиться дуже просто, то в отворі ми бачимо шестерню катушки, і також ми можемо бачити, в що вона вставлена, просто в корпус, чи вона вставлена в підшипник. У цієї катушки з обох боків на ведучій шестерні стоять підшипники. Два підшипника. Далі, відома шестерня у всіх катушок завжди на підшипнику. Це третій підшипник. Далі, в миттєвому антиреверсі завжди стоїть роликовий підшипник, четвертий. Ось під шпулею стоїть п'ятий підшипник. Ще два підшипника стоїть в ролику лесоукладывателя. Зараз я його відкручу і покажу вам. Зблизька. Це два шарикових підшипника, які стоять в ролику лесоукладывателя. Це для того, щоб ролик крутився. Завжди слід звертати увагу, що саме стоїть в ролику лесоукладывателя. Це мають бути підшипники, це максимум, або як мінімум латунна втулка. Тому що при ловлі на шнури, якщо ролик заклинює і не вращається, то шнур його просто перепиляє. Шнур має властивість вбирати в себе Частинки пилюки, пісок, і вибравши в себе дрібні частинки піску, він стає як наждачна бумага і може просто перепиляти ролик. А якщо ж ви ловите на леску, то не вращаючийся ролик перекручує леску. І тоді з перекрученою лескою при закиданні утворюються бороди. І так, загалом, що ми маємо? Катушка з миттєвим антиреверсом, бейтранером, металевою шпулею, додатковою пластиковою шпулею, металевою ручкою, 9 шарикових і 1 роликовий підшипник. Всі шестерні на підшипниках, і також в ролику лісоукладувателя 2 підшипника.